За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас до Олександрії. Сьогодні місцевий стадіон Ніка приймає один із центральних матчів 13-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Сьогодні Олександрія приймає львівські Карпати. Так, ну дивуйтесь, з одного боку, ми ж говоримо про футбольний матч за всю команду, яка тільки вийшла в елітний дивізіон із першої ліги, але, дивлячись турнірну таблицю, все стає зрозуміло. Олександрія на другій сходинці турнірної таблиці, 11 матчів, 9 перемог, 2 нічиї, жодної поразки. Олександрія один із двох клубів УПЛ, які ще не знають, що таке поразка в сезоні. 18 м'ячів забито, 7 пропущено. Єрмаков із м'ячем. Дуже важливий голкіпер Олександрії, якраз от з точки зору побудови атаки своєї команди. Безерра зміщується в центр. Безерра тягне м'яч, віддає на лівий фланг. Біляєв. Біляєв під правою м'яч. Удар на виконання і перший сейв у цьому матчі. Кемкін, блискучий стрибок. І Кемкін рятує Карпати. Рішення зараз арбітра буде удар від воріт. Ось вам перша атака Олександрії. Подивіться, як спалахує Безерра. Нова атака Карпат. Підлипенець. Ігор Невес. Чача, удар по воротах! В ближній кут пробиває Амбросій Чача. Повз ворота проходить м'яч. Контролював ситуацію Георгій Єрмаков. Там, якщо й були шанси у Амбросія Чача забити, то шанси ці мізерні. Козак. Пас на Безерру. Безерра падає, це фол. Порушує правила Володимир Адамюк. Страшно подумати, що б Олександрія витворяла в атаці, якби в них два Безерри було. Один ось як цей Шульга лівоногий, а інший на протилежному фланзі, але правша. Кампуш б'є і м'яч в воротах! Кампуш забиває! Нічого собі! Він перекидає стінку і пускає м'яч в нижній кут воріт Олександра Кемкіна. Це з-за воріт цікаво подивитись. Ви знаєте, це траєкторія польоту. Звідти не повинен забивати футболіст, який виконує штрафний. Мігел Кампуш відкриває рахунок у цьому матчі. Мігел Кампуш на 36-й хвилині матчу виводить Олександрію вперед. Підлипенець з м'ячем зараз. М'яч під лівою ногою у нього. Не дозволяють суперники пробивати по воротах. Очеретько б'є, заблокований удар. Костенко. Подача. Подача з елементом удару. І це було непросто для Єрмакова.
Лівою ногою подає невдало, вибивають львів'яни. Калюжний на підбиранні. Пас на Козака. Правою ногою подача. Шабанов. Кемкін відбиває. Добивання буде чи ні? Ні, Мірошниченко реагує, вибиває м'яч Денис Мірошниченко. Жан Педрозо. Довга передача від нього. Шабанов виграє повітря. Мартинюк підбирає м'яч і просто вибиває вперед за спини захисникам суперника. Козак перший на м'ячі. Віддає по своєму флангу. Безерра наздоганяє м'яч. Падає Безерра. Свисток дає Балакін. І зараз цікаво. Зараз ми будемо дивитись, що тут вирішить арбітр. Тому що є загроза, що Жан Педрозо зачепив Безерру в штрафному майданчику Карпат. Так. Перед тим, як Олександрія буде бити пенальті, тут ще розбірки влаштували. Пенальті. Отож, Кампуш проти Кемкіна. Кемкін парирував пенальті, точно пам'ятаю, в матчі з Кривбасом, але тут Кампуш забиває. Дубль центрального захисника Олександрії. Це 2-0 на 54-й хвилині матчу. І ось це вже виглядає серйозною заявкою олександрійців на 3 очки в цьому поєдинку. Але. Ігор Невес. Ігор Невес, друзі, 12 ігор. Жодного забитого м'яча в основного форварда Карпат. Безерра. Безерра, Адамюк проти нього. Безерра, поперечна передача. Біляєв. Скидка. Удар! Стійка! Рятує зараз Карпати. Стійка м'яч у Безерри. Ще подача у виконанні Безерри. Вибивають м'яч львів'яни. Хто Мишньов пробивав, по-моєму. Нечітко він потрапив в кадр, але знову ж таки дуже хороша контратака Олександрії. Ось це той момент, на який потрібно дуже серйозно зважати Карпатам, якщо вони хочуть домінувати, грати першим номером. Контратаки суперника Бруніньо. Бруніньо, пас на Стеньо. Ой-ой-ой, Стеньо, ну, все-таки зупинив м'яч, залишив м'яч собі. Бруніньо. Бруніньо. Бруніньо, удар по воротах! Ось це для чого він виходив. Удар не сильний, удар по центру. Карпати м'яч перехопили. Бруніньо, простір є перед ним. Бруніньо закриває м'яч корпусом від Калюжного. Калюжний м'яч витикає. Стеньо, удар по воротах. В ближній кут пробиває Стеньо. Як він звідти забивати хотів, загадка. Ігор Невес збігав по свору воріт. Готовий відгукнутися на прострільну передачу. Ну, от бачите, Бруніньо, Бруніньо, а Калюжний догрібає там за ним і удар по воротах! Ігор Невес хапається за голову, рятує Єрмаков свою команду. Ковалець. Безерра підсів. Безерра підсів, це помітно, але знову ж таки цілком логічно, що він підсів, тому що, по-моєму, сьогодні на полі жоден інший футболіст не виконав таку кількість спринтів.
Не пробігав з такою інтенсивністю, чи правильно сказати, не пробігав з такою інтенсивністю, як Безерра. Козак, прострільна передача і момент у Кулакова. Кемкін рятує Карпати. Другий розкішний сейв голкіпера Карпат у цьому матчі. Ніби там домінування, гра з позиції сили і так далі, але сьогодні ще один постулат Владислава Лупашка втілити в життя не вдалося. Після атаки Олександрії продовжує Безерра, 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 пас на Ковальця, Ковалець падає, пенальті призначає Балакін. На 86-й хвилині матчу. От стоїш, сидиш, дивишся на це все, думаєш, що вони витворяють. От Олександрія в штрафному майданчику. Погляньте, куди Безерра віддає цю передачу. Кампуш б'є і він забиває. Це хет-трик. Це хет-трик Мігела Кампуша у матчі чемпіонату Української прем'єр-ліги. А тут зараз, як то кажуть, було у нас в Instagram «Алло, експерти», так зараз я скажу «Алло, статисти». А ну, центральний захисник коли-небудь робив хет-трик в матчі чемпіонату Української прем'єр-ліги. Просто цікаво. Віддає передачу на Кулакова. Ковалець, неточний пас. Удар у виконанні Жана Педроза повз ворота. Там не те, що неточний пас від Кирила Ковальця, просто Жан Педроза грає на випередження. Денис Мірошниченко виконує подачу в штрафний майданчик на Адамюка, той програє повітряну боротьбу Кравченку. Нерідко, точніше, не часто зустрінеш момент, коли Адамюк програє повітря, але зараз це сталося. І фінальний свисток Миколи Балакіна, друзі, герой матчу на наших екранах. Мігел Кампуш, дайте м'яч людині. Дайте людині м'яч, автор хет-трика в цьому матчі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.